Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Навколо нас різні звуки, це і вулиця, і люди, і шансон в маршрутках. І дійсно вони якось по-різному на нас діють, здебільшого якось дратують, тому що немає чогось справжнього, чогось, чогось такого чистого, чим би омилася наша душа, от скинула з себе отой буденний пил. І я захотіла сьогодні покликати до себе людину, яка дасть нам ці звуки. Ми їх почуємо, ми їх послухаємо, ну хоча б ось такі. Ну ось так. Хто ж це такий загадковий музикант і що за інструмент у нього в руках? Я сьогодні запросила до себе у студію під абажур майстра етнічних флейт, музиканта Віталія Че, і готова вам його представити. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну і тепер розказуйте, яке місце у вашому житті займає поп-музика, якось не по-сучасному ви живете, металик, рок і так далі, і так далі. Шансон, врешті-решт.
Ну, спочатку в підлітковому віці було таке, що слухалась важка музика, е, подобалась там групи «Рамштайн», «Металіка», дійсно.
Угу.
А потім поступово почав е, щось таке більш гармонічне шукати для себе, там піанінну музику, класичну музику, скрипки там. От. А ще пізніше зацікавився такими от іменно духовими м, е, музичними інструментами, так, які е, ну, зароджувались в різних культурах, там, древніх, таких як індіанська, японська культура.
Інструментами, так? Да? Угу.
От. І ці звуки мені дуже були так до душі, я якби зцілювався ними, коли слухав цю музику. І, е, ну, це зазвичай був інтернет, та, інтернет.
А де ви її слухали? Інтернет. Угу, угу.
От. І крім того, що ну, я з- е, раніше не вивчав музику як таку, як музикант, і музичної немає, так.
Музичної освіти не маєте. Угу.
І я собі е, ну, е, слухав, слухав, а потім думаю, що потрібно щось як пограти, попро- спробувати, бо коли ти граєш, це ну, зовсім інші потоки ти пропускаєш через себе.
І е, почав шукати в тому самому інтернеті, як виявилось, у нас е, ну, в Україні на той час, е, зараз воно вже більш розповсюдження, а тоді було важко купити такий інструмент і по коштах, і навіть і по...
А ви хотіли їх придбати, так?
Я хотів придбати так, ну, наприклад, японська флейта сякухаті, якою я спочатку дуже загорівся, вона коштувала професійно п'ятсот доларів. Ну, на той час для мене то було от, ну, таке трохи сума, да.
Та й це і зараз.
Да, це і зараз сума, так.
<laughs>
От. А і я вирішив пошукати, як там, що, і ви, також через інтернет знайшов майстрів, які працюють. Ну, їх виявилось не так багато. От, один живе в Кіровограді, майстер Артем, вже давно займається. Вони такі люди відкриті, почали розказувати, що да, готові поділитися таким.
Готові, готові ділитися знаннями, так? Угу.
Так, поділитися.
А зараз і ви вже ділитеся.
Так, зараз вже є <laughs> такий, кстати, спрос на такі знання теж.
Угу.
От.
Давайте ми розберемося трошечки, які от є різновиди от, власне, цих етнічних флейт. Те, що я знаю, окарина, пімак, і, напевно, це недостатньо, є ще щось. У нас є фотографії, ми зараз будемо їх по ходу показувати, а ви м, дасте певну таку характеристику, що це за інструмент, добре?
Так. Угу.
Угу. Ну, до прикладу, ось це.
А це е, флейта з північноамериканських індіанців, тільки подвійна. Вона має з собою такий дрон і звучить типу.
Це те, що от пімак, та, має назву вона?
Так, так, пімак, да.
Угу, так.
От. Це одинарний пімак в тональності Сі.
Угу.
А це подвійна окарина. Це мій експериментальний інструмент, він зроблений з коріння, я з собою приніс, можу потім продемонструвати.
Да, зараз ми його вже в студії поки подивимося ще.
Е, це е, та також да, окарина, дерев'яного, дерев'яна окарина.
Це окаріна, я так розумію. Угу. І це також.
Також, да.
Угу. Так, дякую. Тепер, а ось, ну і теж різновид таку, також окарін, так?
Вони бувають різних розмірів, тональності, там, різного діапазону звукового.
Ну і, звичайно, хочеться вже, як то кажуть, живу. І подивитися, і почути звук.
Mm.
Та? Віталій прийшов до нас також з інструментами, і зараз ми будемо вже безпосередньо чути живий звук кожного з них і почуємо певну і характеристику про кожного, правда ж?
Так. От у нас такий приклад флейта північноамериканських індіанців. Вона от розповсюджена була іменно в племенах тих. Це був як інструмент, як тотем, як оберіг для племені. І ну, його використовували при різних обрядах, і навіть був такий обряд, де ем, хлоп, хлопці грали на флейтах, а дівчата вибирали чисто як на звук, по тому звуку, як сподобається.
Та ти що?
Ну, це в одному з племені. А так, взагалі-то, да, в цьому щось.
Ні, в цьому щось є. Та енергія, та, яка є в людини, він її викладає та, через звук, а дівчата обирають не по зовнішності, та, а власне по, по тому, що вкладено в звук.
Так. Ну, чистота, сам звук. Так. Да, ну, це, це як легенда така, да.
Це так цікаво, все одно цікаво. А який звук у нього?
Звук такий Е, Досить спе- специфічний, тому що у нього конструкція така е, унікальна по- з-поміж інших флейт, т- тому що у нього е, свисток заточений всередину, і плюс е, існує така попередня камера, яка рівномірно розподіляє повітря, із-за чого е, дуже такий ніжний звук, е, такий м'я- м'який, дерев'яний.
Ми почуємо.
Так.
Угу. Класно. Можна я потримаю, так? Так, і далі, давайте ми ще й далі покажемо також.
Так, далі от, е, ми також дивились.
А можна ще запитання от відносно каменя, який тут є?
А, так, е, ці інструменти, так як вони були як, як оберіг, як тотем, то е, е, виріза...
Ви покажіть на камеру, так, щоб люди теж побачили. Бачите, я взяла до рук і побачила.
Так, е, в- е, випалювались різні малюнки, де- декорувалися якісь каміння різні, щоб, ну, кожна ж річ е, несе в собі щось, якусь певну енергію.
Так.
Е, Є е, при- приклади інструментів, ну, в мене також є, де вирізався якийсь от, е, там, е, вовк чи медвідь, е, якщо ведмідь.
Ага. Тобто це сила така закладалася, так, певно?
От. Да, це, це сила, так.
А каміння? Це також просто декорування, таке ж, певне, і...
Е, Каміння теж, теж це сила. Дек- дек- Декорування. Ну, в наш час воно більше йде як декорування, але для них це був як предмет сили. Що от, е,
Добре, давайте мені його. А тепер, а тепер ви нам покажете ще одне.
а, так, це дерев'яна окарина. Ну, взагалі про окарини, е, вони були розповсюджені е, в різних народностях. От в, в Древній Месопотамії, а, в Китаї, в, в тій самій Півні- Північній Америці, е, та й взагалі в Півден- в Південній Америці. Загалом вони розповсюджені і їх знаходили в глиняному вигляді, а, тому що глина довше зберігається.
Угу.
Можливо, і спочатку бу- були вони розповсюджені із дерева, але вони не дожили так, як там е, дерево може згнити, а глина все-таки стоїть.
Угу. Угу.
От. І взагалі е, цей інструмент більш розповсюджений з глини. Ну, я, мені подобається більше такий дерев'яний звук, я виготовлюю їх з, з дерева саме. От дружина мені допомагає е, в цьому, випалює різні малюнки, так, так.
Випалює. Угу. А е, також звук, от живий безпосередньо тут зараз.
Звук.
Цікаво. Такий вже він приглуша...
Да.
приглушений трохи, так?
Так.
Стишений такий іде. Так, що у нас далі є тут?
Е, ну, от є подвійна експериментальна окаріна у мене така.
Да, яку ми бачили зараз на фотографії, так?
Так, вона в- зроблена з е, коріння в'яза. Я знайшов, до речі, під Хмельницьким в лісі е, такий корінь.
Ага.
І вона має якби с- е, дрон з двох частин складається, теж зараз продемонструю.
Боже, як дивовижно. А експериментальна — це ваш власний авторський експеримент такий?
Так, я собі щось придумав, думаю, ага, так, так, якийсь лад експериментальним шляхом. Ну, тобто це як слухаєш, що підходить туди-сюди, і от воно е, настраюєш.
Угу. Так, і ще у нас тут є етнічні флейти.
Так, ще у нас є е, поперечна флейта. Флейти діляться, ну, взагалі етнічні і будь-які, вони діляться по типах. Є поперечні флейти, є свисткові діагональні флейти, є діагональні флейти відкритого типу. Це у нас, наприклад, поперечна флейта.
Угу.
Це як е, класична флейта, от по, по такому образі зроблена, тільки вона з дерева, з бамбуку.
Угу.
От. Про саму флейту, це також експериментальна флейта, тому що е, ос, е, такі флейти розповсюджені в основному в Індії. Це флейта бансурі. Е, на ній йде, наприклад, мажорний звукоряд, але на цю флейту я поклав арабський звукоряд. Мені теж дуже подобаються східні культури, от як вони...
Знаєте, я вас слухаю, думаю, як далеко ви пішли в своїх пізнаннях, дійсно. Для вас це...
Ну, от мені було цікаво, я собі досліджував так і...
Давайте почуємо і звук її. Боже, одразу відносишся десь у ті краї, <laughs> до, до, до тієї народності, та?
Так, так, так.
Одразу відчуваєш. І ще одна також.
Так, ще одна флейта є, так, яку можна показати.
Це та, якою ви спершу захоплювали, чи ні? Та?
Так, це з, з, з якоїсь парі, японська.
Японська, так я зрозуміла? Угу.
Взагалі так склалося, що я спочатку цікавився тільки такими флейтами, але у нас дефіцит бамбуку, от матеріалу, от немає такого якісного бамбуку, щоб потрібно їх їздити за кордон або замовляти десь там, мати такого, якби, щоб якісний бамбук закупляти.
Угу.
Тому у нас і зараз взагалі не привозять бамбук. Тому з ними не було як практикувати довго, щоб досконало вивчити цю флейту. Але зараз вже з'являється можливості, теж трошки якби, працюю з такими флейтами.
А це ваша робота? Та?
Так, так, це моя робота.
Давайте почуємо також.
Е, про саму флейту, дуже, дуже цікава флейта. Вона е, початково навіть використовувалася, вона родом з Японії, як я вже казав, використовувалася і зараз використовується, в принципі, для медитацій. Це е, такі затяжні довгі тони, це якби символ японської музики.
А ви медитуєте взагалі?
Ну, взагалі, як, як з музикою. Мені найбільше вдається так з музикою медитувати.
З музикою? Угу.
От. І був в п'ятнадцяте-шістнадцяте століття розповсюдилась і набрала такої популярності в Японії школа дзен-буддистів, які називали себе комусо. Комусо якби перекладається монах пустоти. От він
Угу.
Досліджував природу дзен е, з такою, з такою саме флейтою. Були п'єси, які гралися ранком, обід і вечором. Ну, кор- е, з кожного приводу якогось такого були, значних мелодій підготування, які вони практикували.
Ага. Угу.
Ну і медитували відповідно до, е, з, з, з такими певними мелодіями. Зараз.
Дивовижно. А ви знаєте, от нашим глядачам зараз скажу, взагалі у мене в студії еколог за освітою. <laughs> До музичної освіти він не має стосунку, він сам про це казав. І, в принципі, самоук, власне, от все те, що він на сьогодні має, він вивчив сам, звичайно, за допомогою якихось певних вчителів, ну, інтернет, він сам про це говорив. Ми зараз подивимося ще один відеосюжет, фрагмент е, у е, саме гри на флейті е, мого сьогоднішнього гостя Віталія Че. У вас вже є аудіоальбом «Наодинці з природою», та?
Так.
І мені цікаво, як він записувався, тому що, наскільки я розумію, це мають бути чисті звуки самої природи, тобто це спів пташок, це дзюрчання води, це якийсь шурхіт вітру, трави. Розкажіть, як записували?
Е, да, в мене досить давно було, десь я два роки працював над тим альбомом, ну, не, не постійно, але так, час від часу. Е, дуже було таке от бажання донести от самі флейти, так, і сама атмосфера, звідки вони от беруться. От, це ж ліс, це ж природа.
Так. Угу.
І, ну, взагалі в флейтах я стараюсь дотримуватись образів такої природності, щоб були якісь е, гілочки там надломані, видно, ну, все це. От, тому я збирав е, звуки Подорожуючи в різних місцях, звуки природи. Ну, звісно, їх можна було так просто скачати десь там пташки, але мені хотілося, щоб це було саме, саме, саме живе.
Живе і справжнє.
Так, я от, коли моя грає десь композиція, то я собі зразу уявляю, де я там записував, як там було, якась певна енергія йде.
А де ж у нас такі місцини треба знайти? Це треба кудись далеко їхати, бо всюди ж шу- ми чуємо і вулиці, і люди, та, і якісь е, гуркіт, і ще щось.
Так, і, і, е, да, є насправді дуже, дуже мало таких місць зараз. От одне з таких місць – це у нас курорт Сатанів. Там йде яр, яр де лісом захищений, і навіть якщо село десь недалеко є, то воно звуки не проходять так.
Ага, та-та.
І тим більше, якщо це пишеш пташок, то там прямо, ну, хор такий, що він перебиває все, що можна. Також там річка є, струмки, які можна записувати, вітер. От, і там, там в основному брав звуки, здебільшого там, так.
Здебільшого там, та? Ще мені дуже цікаво, ви ж робите е, ці етнічні флейти своїми руками, та? І також шукаєте певну деревину е, в наших лісах здебільшого. Е, Чи кожне дерево грає? Що це має бути за дерево?
Фактично кожне дерево може грати. Ну, головне, щоб воно не було гниле, грубо кажучи. Тому що я, я сухе, сухе дерево, я сух, шукаю сухостій.
А ви сухе дерево шукаєте? Угу.
Це дерево, яке, ну, в умовах лісу воно висихає. Чи то буря його звалила, чи то воно крона верхня закрила і вітки, гілки якісь відсихають, да, впали.
Впали, так? Угу.
Але це має бути дійсно живе дерево, щоб воно, типу, не погнило. От, і фактично з любого дерева можна зробити флейту, яка буде звучати, але вже питання, як вона буде звучати. Для такого більш кристального, чистого звуку і ну, гармонічного звучання потрібно дерево таке, от, щоб воно було і тверде, і, і, і м'яке одночасно. Ну, <laughs> наприклад, клен.
Угу.
Він і досить такий піддатливий в роботі, але має таку структуру і плотність, що з ним дуже добре працювати.
Піддається, так? Угу.
І взагалі дуже добре звучать тверді породи, такі як яблуні, ясені, ну, фруктові всі породи, там, груша, вони всі, з них можна працювати.
Угу. А я зараз пропоную е, і і нашим глядачам, і Віталію також завдяки його відео, а, і режисер наша Валентина Миколаївна, е, М- Ніколаєва змонтувала це, подивитися е, і пройтися стежками лісу, знайти дерево і зробити з нього сопілку. Давайте послухаємо.
Дивовижно, як в казці. Ось так народилася окарина нова. Та, а для себе ви робите тільки інструменти? Чи...
Е, ні, спочатку я робив тільки для себе, щоб от мати на чому грати. Потім почали там друзі цікавитись. Потім з'явились такі, хто, ну, хоче придбати там інструменти.
Угу.
Так що.
Тобто знайти вас можна в інтернеті, та?
Да, да.
Е, мені цікаво, чи зможу я щось зіграти на цьому, нічого не знаючи, не вміючи. Е, давайте мною будете керувати. Е,
Ну, я думаю, закрити перших дві дюр-, дюрочки.
дві перших, так?
Е, ні, перших зверху.
Зверху.
Ага.
Угу.
Щільно закрити. І дуйте і...
І їх відкривайте. Ага.
Вас вуха не зав'яли? <laughs> Від мого звуку. Боже, як цікаво. Треба вчитися. Треба вчитися. Ви згадали про те, що ваша дружина вам допомагає, та?
Так, так.
Вона робить, ну, те, що вона вас у всьому підтримує, це просто видно по ваших очах. <laughs> І вона вас, вона допомагає вам робити певне оздоблення, та? Випалювання по дереву. От ми, на, от ми зараз навіть бачимо роботу, це її робота чи ні?
Так, так, це все її робота.
Це її робота.
Угу.
От. Е, яким чином ви її знайшли? Е, чому їй це цікаво?
Ну, я не знаю, напевно, вона теж має щось всередині від, худо-, від, від, від художниці, яка цікаво таке от робити. Ну і притягнулась так.
І вже допомагає вам.
Да, і крім того, що допомагає, ну, в настройці інструментів теж дуже, коли ти довго працюєш зі звуком, вуха втомлюються. І потрібно, ну, щоб якісно інструмент звучав, потрібно завжди, щоб хтось міг тобі пограти, щоб ти його збоку послухав, і щоб хтось оцінив цей звук. Тому що коли ти там три часа сидиш і ту-ту-ту-ту-ту, то воно е, можеш нормально не настроїти інструмент. То вона мені грає, я слухаю, чи він нормально звучить, там щось підправляю, тобто вона навіть на, на цих етапах також допомагає.
Угу. Мене дуже замилувало одне відео, де ви разом з дружиною граєте на окарині, і це така подвійна окарина. Я сказала, що це флейта для закоханих. Я не знаю, як вона насправді називається, але ми зараз можемо також її подивитися і почути. Як це світло і чисто. А чому завжди такі тужливі мелодії?
Я не знаю, для мене вони не важливі, такі якби заспокійливі, природні мелодії більше.
Угу. Угу.
Ну і взагалі цей е, лад, який стоїть на цих інструментах, він е, називається мінорна пентатоніка, тому він трошки диктує те, що грається.
Ага, тут тоді йдуть відповідні вже, як то кажуть, закони певної цієї музики і звуків.
Да. Угу.
Ну і вживу також, крім того, що ви продемонстрували нам кожен з інструментів, крім того, що ми побачили відео, я хочу, от, щоб ви вживу нам теж зіграли щось у студії під абажуром.
Дякую. А про що мріється? Чого хочеться найбільше для себе, для своєї родини?
Ну, здоров'я, здоров'я, такого, гармонії, е, взаєморозуміння. От, таке в основному.
Гармонії. Це ви класно сказали.
Так, гармонія.
Ось такий от е, е, Лукаш з лісової пісні Лесі Українки сьогодні був у мене у студії під абажуром. Віталь, дуже дякую і бажаю, щоб не зупинявся, тому що це не просто цікаво, це дійсно збагачує і твоє життя, і наше життя поруч з тобою.
Дякую вам.
Дякую тобі щиро.
Дякую вам.
І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Напевно, що варто піти до лісу і послухати природу.